Е, Сакральні артефакти. Україна зберегла арте- артефакти, які змінюють уявлення про духовність людства. По-перше, там люди сказали давно, що в Ватикані, прямо в- там майже в престолі, є оцей, є український тризуб, да, типу як символ. Але дуже цікава інформація про те, що про кам'яну могилу, да, що це, ну, дуже стародавній, е, коротше, це один з перших первісних храмів, який відбувався, але він зараз окупований росіянами. Давай я тебе спитаю, оця доля кам'яної могили, яка вона буде? От що росіяни з нею роблять? І які, і чи буде вона далі Україну е, підсилювати? Бо я читав, що вони прям ці каміння вивозять в Росію, поняла?
Да, вона прям дуже їм потрібна.
Да?
М. Яка в неї сила. М. Справа в тому, що тут цікава історія. Е, Я зараз просто силу дивлюся тої кам'яної могили або там тої території.
Да.
Цікаво, з однієї сторони сила є, її багато, і тут якраз теж, знаєш, як місце сили, якесь джерело, те, що може випромінювати, видавати дуже багато енергії. Але справа в тому, що працює воно виключно по королеві Пентаклів, а це наша земля, це наші люди, це наше коріння. Тобто воно десь інакше воно працювати <laughs> так не буде. Воно буде працювати навпаки, колесо фортуни виходить. Тому якщо, знаєш, це з чим прийдеш, те й отримаєш.
Тобто можна сказати, що вона працює в зв'язці з іншими українськими точками, да?
Можна так сказати, да. І виключно, і виключно на нас. <laughs> Ну, на нас працює. Поняв?
Ну, на- ну, я- давай так, на нас це ті, що на цій землі, да? Чи, ну, це ж так, правильно?
Е, Ні, це виключно це для українців. Ну, от- от для українців. Тобто тут має бути якийсь зв'язок, розумієш? Тут зв'язок має бути. От по крові зв'язок, не знаю, от, м, по крові.
Мгм. Давай так, чи в- буде так, станеться, що ця штука, кам'яна могила, господи, так говорю, е, буде пи- ну, підпитувати українців і Україну?
Так вона зараз це робить.
А, то все одно вона робить?
Зараз, я ж тобі говорю, зараз виключно на Україну, а от всі дії, які направлені на неї зі сторони е, ворога, виходить карта, що навпаки.
Угу.
Зрозумів? Тобто, ну, нам типу дає, а в них забирає. Давай так.
Ну.